На підприємствах хлібопекарського виробництва використовуються різноманітні засоби для перевезення вантажу. І найпростішим з таких засобів є ручні візки. Вони бувають двох-, трьох- і чотирьохколісні. У борошняних складах хлібопекарських підприємств малої і середньої потужності можуть застосуватися підйомно-підкатні візки. У таких візках вантаж підіймається за допомогою підйомних механізмів чи гідравлічним підйомником на 44 мм. Візки типу ТР-025, ТР-1 і ТР-2 виготовляють важкопідйомністю 250, 1000 і 2000 кг. При гарних дорожніх умовах зусилля для пересування візка по горизонталі складає 6-8 кг на 1 тонну вантажу. Універсальні вильчаті навантажувачі. З різного роду візків на складах тарного збереження борошна доцільно застосовувати автонавантажувачі з вильчатим підйомником. Вильчатий навантажувач використовується для навантаження і вивантаження різних вантажів, штабелів, мішків борошна на стелажах і для транспортування їх у межах борошняного складу, навантажувальних площадок та іншого. Навантажувачі моделей 4004 і КВЗ випускаються двох типів: з низьким підйомом вантажопідйомної рами та з високим підйомом рами. Навантажувачі моделі МВШ мають висувний телескопічний вантажопідйомник, що дозволяє зменшувати габаритні розміри навантажувача під час руху і розворотів, завдяки чому забезпечується підвищена в порівнянні з нормальним навантажувачем маневреність. Електроустаткування вильчатих навантажувачів з акумуляторною батареєю складається з двох електродвигунів – тягового для пересування і двигуна насоса, що приводить в дію гідравлічний прилад для підйому і нахилу. Технічна характеристика акумуляторних навантажувачів приведена на наступному слайді в таблиці. Автонавантажувач являє собою самохідний візок, забезпечений для живлення електродвигуна акумуляторною батареєю. Спереду від візка розташований підйомник з вильчатим захопленням. Він у нас показаний на малюночку під циферкою 1, переміщуваний по рамі.
Циферка 2. Автонавантажувач використовується з піддонами, на які укладають мішки трійниками чи п'ятирниками по 4-6 рядів у висоту. Піддони з мішками перевозяться автонавантажувачами у нижньому положенні захоплень. При доставці вантажу на місце піддони можна установити в два яруси. На цьому слайді ви можете побачити схеми укладання мішків на піддони. В даному випадку вперше це 3 мішки в ряд і 6 вгору. Друга схема – це 5 мішків в ряду та 6 рядів вгору. По конструкції робочого ведучого органа розрізняють конвейери роликові, стрічкові, пластинчасті, гвинтові, скребкові, ланцюгові, підвісні і візкові. Для горизонтального і похилого переміщення мішків з борошном застосовують стаціонарні і пересувні стрічкові конвейери. Припустимі кути нахилу конвейерів 15-20 градусів. Щоб шматки тіста і хлібобулочних виробів не скачувалися з конвеєрів, застосовують поперечні накладки. На цьому слайді ми з вами зараз розглянемо конвейери з зануреними скребками. Вони ще називаються редлери. Конвейери, тобто транспортери із зануреними скребками в хлібопекарській промисловості застосовуються при транспортуванні борошна в борошняних складах, при безтарному збереженні сировини та інших продуктів. Продукт переміщається в закритому жолобі суцільним потоком за допомогою тягового органа – ланцюга на відстань до 100 метрів. Скребкові конвеєри суцільного волочіння застосовують для переміщення матеріалу в горизонтальному, похилому і вертикальному напрямках. Скребкові конвеєри поділяють на дві групи. До першої відносяться конвеєри для переміщення матеріалів у горизонтальному напрямку чи під кутом до горизонту, меншим, ніж кут природного скосу матеріалу, що транспортується.
Тяговим органом у цій групі є в більшості випадків звичайний пластинчатий ланцюг із широкими ланками. До другої групи відносяться конвеєри для переміщення матеріалів у вертикальному напрямку. Як тяговий орган у цій групі застосовують ланцюги з прикріпленими до них В чи П-образними контурними лопатками чи захватами. Ширина жолоба конвеєра коливається від 75 до 750 мм. Продуктивність його досягає 120 штук на годину. Конвеєр із зануреними скребками відрізняється від звичайного скребкового конвеєра меншими по висоті скребками і кроком між ними. Якщо в звичайних скребкових конвеєрах відношення висоти скребків до висоти жолоба близько до одиниці, то в конвеєрах із зануреними скребками воно складає 1 до 6 або 1 до 10. Для доставки вантажу по вертикалі використовують петлеподібні конвеєри. Для безперевантажного перенесення вантажу в горизонтальній і вертикальній площинах застосовують L-подібні конвеєри з однією нижньою горизонтальною ділянкою і Z-подібні конвеєри з двома нижніми і верхніми горизонтальними ділянками. Плоскі скребки замінені в цих конвеєрах контурними. Перевагою конвеєра з зануреними скребками є цілком закрита конструкція жолоба, що виключає утворення пилу і втрати борошна. Такий жолоб забезпечує пожару і вибухонебезпечність, можливість завантаження і розвантаження конвеєра в декількох місцях по довжині, можливість саморегулювання завантаження, відпадає потреба в живленні. Недоліками конвеєрів із зануреними скребками є труднощі роботи шарнірного ланцюга в середовищі вантажу і внаслідок цього інтенсивне зношування ланцюга і жолоба, а також неможливість транспортування погано сипучих і несортованих вантажів із твердими включеннями. І останнім пунктом це є велика витрата енергії. Норія – це ковшовий елеватор для підйому борошна. Його ви бачите на нашому малюночку. Складається з башмака, труб, верхньої голівки і стрічки з ковшами. У башмаку і голівці розміщуються вали з натягнутими на них шкивами.
на які натягнута плетена стрічка з прядівного шпагату. Для рівномірної подачі борошна у норію у кількості, не перевищуючи її пропускної здатності, служить крильчатий живильник у башмаку, що приводиться в рух від вала башмака норії або шнека, що примикає до норії. У голівці норії знаходиться клапан, що відкидає частину борошна, яка направляється назад у трубу норії. Стрічку можна натягати переміщенням униз підшипників башмака спеціальним пристроєм. Замість стрічки застосовуються ланцюгові тягові елементи з одним-двома ланцюгами. Норії виготовляються дерев'яними чи металевими. Для борошняних норій застосовуються ковші різних розмірів. Ви цю табличку можете побачити на наступному слайді. У хлібопекарському виробництві найбільше поширення одержали норії з барабаном діаметром 400 мм і шириною стрічки 150 мм. Транспортні шнеки застосовують для переміщення борошна і інших насипних вантажів у горизонтальному і вертикальному напрямках. По конструкції гвинта шнеки розрізняють із суцільною поверхнею гвинта для переміщення незлеглого, дрібнозернистого чи пилоподібного вантажу, Зі стрічковим гвинтом для переміщення кускового чи налипаючого вантажу, з лопатевим гвинтом, з фасонним гвинтом для переміщення і перемішування, розминання злеглих та спресованих матеріалів. Шнеки бувають із правим і лівим ходом. Їх встановлюють у сталевих жолобах і коритах. Між гвинтом шнека, дном і стінками штампованого корита повинен бути зазор 3-4 мм. У звичайних конструкціях шнеків зазор досягає 6-9 мм. Дальність передачі гвинтовими конвеєрами не перевищує 60 метрів. Найбільш сприятливі умови для гвинтового конвеєра створюються при передачі на короткій відстані до 10 метрів. У хлібопекарському виробництві можна застосовувати гвинтові конвеєри з гвинтами діаметром 150, 200, 250, 300, 350 і 400 мм. Для переміщення борошна із силосів в автомукоміри застосовують гвинтові конвеєри типу ТШРП. Його ви якраз бачите на малюночку. При переміщенні сипучих матеріалів крок гвинта приймається рівним діаметру гвинта чи 0,8 його діаметра. Великі величини кроку рекомендується приймати для горизонтальних шнеків чи при транспортуванні рухливих матеріалів, а не менш 0,5-0,75 діаметра для похилих шнеків чи при транспортуванні малорухомих матеріалів.